Тихо, травень, сонце лише, ранок літнє розбудило. На город швиденько вийшов суперфермер дід Кирило.
На своєму цьому полі попрацюю я доволі, восени врожай, щоб мати, буду ріпку я саджати.
Тож посіяв дідусь ріпку у городі на горку. Щодня їздив сам сапав, міндобрива підсипав. Росла ріпка, як з води, щогодини, щодоби.
От земля так пайова, добре й щедро ріб народить, ріпка он стоїть яка, треба бабусю гукнути, ріпку нам пора тягнути. Бабо, ти сюди біжи, ріпку вирвать поможи.
Тягнем ріпку так і сяк, та не витягнем ніяк. Зараз буду я дзвонити, Мінки помочі просити. Мінко, донечко, пирась, як нам ріпку відкопать.
Треба думати, гадати, конференцію б зібрати, розіслати факси Хвинті та Варварці.
Через день прийшов імел бабусі і діду. Накривайте швидше стіл, з поміччю вже йду. Вийшли всі на город, узялись за ріпку. Тягнуть так і тягнуть сяк, а тіла не видно.
Киця планшет витягає і таке там набирає.
Мишко, Любо, прибіжи, тягнуть рібку поможи. За хвилину літачок сів на огород. Вийшла мишка сіроманка, пройшлась по господі.
Щоб врожай увесь зібрати, треба сил немало мать. Це раніше так бувало, коли техніки не мали, непрості часи то були, ріпку за хвоста тягнули, а тепер нові підходи, всі дотримуються моди. І сьогодні для людини появилися машини, ними тільки управляють, урожай гарний збирають. Милі друзі, в нашому сторіччі за хвоста тягнули ріпку. Це ж середньовіччя, спосіб цей неефективний, ризику багато. Доки ми ось тут говоримо, там працює трактор.
Ріпку витягнуто з грядки в повному об'ємі. Радий дід і рада баба рішенню проблеми.
Стали дружно поживати, землю добре обробляти, щоб наступного теж року урожай зібрати нівроку.